Всім привіт! Це відеоогляд на портативний акумуляторний вентилятор з дисплеєм. До комплекту входить шнур, за допомогою якого зможете вішати вентилятор на шию, кабель для заряджання, інструкція, ароматаблетка, підставка для телефону і ось такий міні-вентилятор з цифровим дисплеєм. Має 5 швидкісних режимів, заряд у відсотках відображається на дисплеї. Захисну рамочку навколо кнопки ви зможете легко зняти. Тепер я перемикатиму режими, аби ви почули, з якою гучністю він працює. Тепер я направлятиму ввімкнений вентилятор на хутряну шапку, аби ви побачили, наскільки він потужний на кожній швидкості. Під час перегляду відео можете використовувати вентилятор на підставці як тримач для телефону. Довжина зарядного кабелю 24 см, а шнура для підвішування на шию 74. Аби прив'язати шнур до вентилятора, протягуємо в таке от напівкільце і фіксуємо таким чином з обох сторін. Якщо ж раптом забруднили основну частину шнура, можете так от відчепити, випрати його і назад причепити. Все готово. Підвісивши вентилятор на шию, можете підгинати його під кутом 90 градусів. Тепер покажу, як встановити ароматаблетку. Для цього прокручуємо кришку проти годинникової стрілки до звуку клацання. Тепер дістаємо вологу ароматаблетку та будемо встановлювати її у заглиблення по центру кришки. Та вставляємо кришку назад, прикрутивши за годинниковою стрілкою до звуку клацання. Та насолоджуємось ароматом. Під час заряджання можемо бачити на дисплеї, на скільки відсотків заряджений акумулятор. Також він легенький, його вага всього 126 грам.